Долучається до нас наживо Дмитро Снєгирьов, співголова громадської ініціативи «Права справа», військовий експерт. Мої вітання, пане Дмитре.
Добрий вечір. Дякую за запрошення.
Отже, четверта доба операції на російській Курщині. Міністерство нападу Російської Федерації офіційно звітує, що підтягує туди резерви. Настільки офіційно, що РІА Новості і телеканал «Звізда» навіть фільмують це все загальними планами. Тому перше питання, навіщо вони це роблять з прив'язкою для, для, до, до місцевості на допомогу ну, осінт-аналітикам, які дуже швидко, власне, цю місцевість ідентифікують.
Давайте говорити про те, що про переміщення російських військ є не менш яскрава картинка, саме знищення колони у кількості п'ятнадцяти вантажівок. Тому це і відповідь на ваше питання, чому фільмують. Варто показати, що начебто під контролем офіційної влади ситуація з, е, знаходиться, скажімо так, ну, під повним контролем, перепрошую за тавтологію. І відповідно, незважаючи на глибину прориву, а він, до речі, сягає вже більше п'ятнадцяти кілометрів, для порівняння глибина російського прориву в Харківській області за три місяці боїв була вісім кілометрів. Тобто, таким чином, російська влада намагається заспокоїти в першу чергу місцеве населення, відповідно, громадян Російської Федерації про те, що центральний уряд і, відповідно, Збройні сили Російської Федерації адекватно реагують на зовнішні виклики. Ну, наскільки адекватно, можна судити з того, що наразі контингент вторгнення, який зайшов на територію Російської Федерації, контролює більше десятка населених пунктів. Для порівняння, знов-таки, за два місяці наджорстких боїв російські окупанти змогли окупувати на Донецькому напрямку одинадцять населених пунктів, а тут близько п'ятнадцяти населених пунктів контингент вторгнення бере під свій контроль за три доби. Погодьтеся, результати більш ніж переконливі. І варто і говорити про те, що власне підрозділам, які зайшли на територію Російської Федерації, будемо використовувати цю, цю термінологію, вдалося прорвати дві лінії ешелонованої оборони російських військ, яких з центрального бюджету було витрачено двісті мільйонів доларів. І відповідно у громадян Російської Федерації виникає питання, перше, а де гроші? І по-друге, а що це за оборонні лінії, які за три дні змогли подолати відповідно підрозділи незрозумілої кількості, але з зрозумілою вогневою підтримкою і підтримкою систем П П О.
Оці питання наразі стоять перед керівництвом Російської Федерації. Відповідно, питання, як зберігти обличчя при поганій грі. А гра настільки погана, що, відповідно, всі могли спостерігати за обличчям російського диктатора, який, ну, скажімо так, був шокований розвитком подій, назвавши це безпрецедентною провокацією київського режиму.
Пане Дмитре, от власне щодо питань, які, очевидно, будуть виникати, а будуть вони виникати до кадирівців, отих от підрозділів Ахмат, які пояснили, власне, те, що вони ніяк не виконали свою функцію на кордоні, тим, що вони розминулись з силами. До речі, тепер з'явилося вже таке певне формулювання сили справедливості і їхня, відповідно, бойова робота на території Російської Федерації. Будуть питання до Кадирова у зв'язку з тим, що його воїни, так звані, вкотре десь загубились по дорозі?
Та, і вже виникають питання, бо пояснення, відповідно, представників полку Ахмат про те, що <clears throat> народне ополчення Курської Народної Республіки фактично пройшло повз бойові порядки полку Ахмат, ну, не викликало як мінімум нерозуміння у, і в російських пабліках, і, відповідно, так званій патріотичній спільноті. Ще більше запитань виникло, чому, власне, полк Ахмат знаходився на другій лінії. А першу лінію, відповідно, тримали прикордонники і строковики. Тобто запитань буде більш ніж багато. І варто говорити про те, що ці запитання, скорше за все, будуть адресовані безпосередньо не керівникам військових підрозділів Ахмат, а очільнику Чеченської Республіки Кадирову.
Чи будуть запитання до кремлівської влади і в якій формі матерів строковиків? Сьогодні от згадалося, як швидко відреагували на це, ну, чутливе питання на початку російського вторгнення у лютому двадцять другого. Тоді Путіну довелося видавати наказ про те, що строковики і резервісти не беруть участь в їхній так званій СВО. А от цими днями строковики, які, власне, і лишилися там сам на сам на кордоні, здалися в полон. Ну і тепер чи будуть питання до кремлівської влади у їхніх родин, або все як завжди?
Це як завжди, пані Яно, давайте будемо реалістами. Не сподівайтеся на те, що події в Курську викличуть народні заворушення де-небудь в Москві чи в Петербурзі. Відповідно, матері строковиків вийдуть на акції протесту. Можливі акції протесту, але вони будуть носити поодинокий характер.
На жаль, змушений знов-таки констатувати, немає ще тоді революційної ситуації, яка би змусила росіян вийти на вулиці і почати задавати питання російському диктатору, відповідно військовому керівництву власної країни. Ті поодинокі випадки протестів не свідчать про загальні настрої. Але про що ми можемо вже е, чітко говорити, про те, що у росіян змінилися настрої з приводу самої СВО і почали задаватися питання, а що це за спеціальна військова операція, якщо бойові дії тривають безпосередньо на території Російської Федерації. Із позитиву цього рейду Сил справедливості, народного ополчення Курської Народної Республіки, як завгодно можемо їх називати, є те, що російський уряд вже станом на сьоме серпня змушений був виділити для внутрішньо переміщених осіб з Курської області один і вісім мільярда рублів. А це досить серйозна сума. І головне, пані Яно, що ми маємо розуміти, в російському лексиконі з'явилося таке поняття, як внутрішньо переміщені особи, причому кількість їх сягає декількох десятків тисяч. А це вже серйозно. І е, війна не просто постукалася в двері росіян. Ті загони справедливості фактично вибили ті двері, нагло зайшовши на територію Російської Федерації, давши зрозуміти, що а. Збройні сили цієї країни не готові давати відсіч, і ба більше того, росіяни, а саме цивільне населення, не можуть розраховувати на захист з боку центральних і місцевих органів влади. Оце основне досягнення цього рейду справедливості. Назвемо його так.
До речі, щодо росіян, за ними дуже цікаво спостерігати цими днями, власне, відстежувати ті відео, які з'являються на російських пабліках, вони сповнені емоцій, вони в чомусь і інформативні. Наприклад, думаю, що багато хто бачив відео росіянина десь там з Курщини, який, власне, і сказав оте сакраментальне, какая разниця під яким прапором, якщо наші нас, тобто їхні російські, не можуть захистити, то може хоч українці захистять. То там, виявляється, теж є такий контингент, і цей контингент навіть свій контент розповсюджує в мережі. Ну, а повертаючись до, от, власне, переміщення. Переміщуються там не тільки люди, але і техніка, і ви правильно згадали про дуже видовищні кадри колони, яка, власне, вже нікуди не їде. Вона повністю згоріла, і відео великої кількості тіл, які в ній були, теж є. Разом з тим, Ми бачимо, що колони фільмують державні е, медіа, і все це показують, е, власне, практично в режимі е, прямого етеру. Підтягнення резервів, воно може бути і таким з наслідками у вигляді е, великої кількості спаленого заліза і людей.
Так, в першу чергу, давайте говорити про те, що наразі росіяни змушені визнати тотальну перевагу <clears throat> контингенту вторгнення чи то загонів справедливості у відповідно засобах радіоелектронної боротьби і, головне, безпілотниках, як еф пі ві, так і розвідувальних, які задіяні під час, відповідно, боїв на території Курської області. А саме це дозволяє отримувати об'єктивну інформацію, відповідно наносити удари як по поодиноких, так і групових цілях. І наслідки цих ударів побачили і самі росіяни, і, відповідно, широкі верстви, ну, скажімо, зацікавленої публіки і європейських країнах, які зрозуміли про те, що Російська Федерація – це фактично колос на глиняних ногах. Достатньо зайти контингенту вторгнення на територію Російської Федерації, щоб весь світ побачив такого рівня картинки.
Пане Дмитре, не тільки Курськ у фокусі нашої уваги, Курська область, але і е, Липецьк, е, і тамтешнє летовище. Там було дуже видовищно цієї ночі. Е, Там, згідно е, звіту нашого Генштабу, сотні кабів ворожих вже втрачені і, до речі, під великим питанням і їхні носії, оскільки там базується тактична авіація ворога. Нагадаю, що зовсім нещодавно щось подібне відбувалося і на іншому російському летовищі Морозовськ. Чи придатні для використання летовища після такого?
Давайте говорити про те, що після ударів безпілотників Головного управління розвідки Міністерства оборони по летовищу Морозовськ самі окупанти змушені були визнати, а, по-перше, втрату Су тридцять чотири і пошкодження декількох літаків, і, головне, знищення складів з Б К, тобто тих а, керованих авіабомб, які мали впасти на голову українських захисників і мирного населення українських міст. Це підтверджений факт, і росіяни змушені були підтвердити ефективність атаки по летовищу Морозівськ. Причому вони відзначали те, що безпілотники ГУР і, ну, відповідно, саме українське розвідтовариство змінило тактику нанесення удару. Наразі мовиться не про ураження навіть поодиноких цілей, а саме бортів В К С Російської Федерації, а як те, що удари наносилися по аеродромній інфраструктурі, тобто те, що забезпечує функціонування летовища. А е, е, оце основне. І аналогічний удар був по аеродрому Ліпецьк. Причому вибухала так серйозно, ну от ми бачимо на цьому відео демонстративному, Знов таки, що росіяни змушені були зауважувати або поправляти колишнього депутата Верховної Ради України Царьова, який написав про те, що залишки літаків перебазовані. І, відповідно, виникає питання, значить, мовиться не тільки про знищення складу з керованими авіабомбами, але й ураження, відповідно, бортів В К С Російської Федерації. Якщо мовиться про залишки, то наразі чекаємо даних об'єктивного контролю. Ну, а Головному управлінню розвідки Міністерства оборони побажаємо і подальшому успішних атак по аеродромах Російської Федерації. Причому, зауважте, ці удари відбуваються на тлі заборони Сполучених Штатів щодо використання оперативно-тактичних комплексів з дальністю ураження триста кілометрів. І, відповідно, українська сторона демонструє елемент суб'єктності. Не даєте О Т Р К з касетною бойовою частиною. Добре, будемо виходити з ситуації власними засобами. І як бачимо, за тиждень два аеродроми Російської Федерації відчули на собі, е, що таке українські безпілотники.
А що там ще на черзі? Які там ще такі от об'єкти, які от теж зачекались? Халіно, здається.
Аеродром Міллерово, по якому так само відпрацювали безпілотники ГУР, аеродром Воронезької області Балтімор, якому так само передавали палкі привіти, аеродром Енгельс, по якому знов-таки працювали безпілотники ГУР. Ну і головне, ми маємо розуміти те, що наразі українські безпілотники подолали відстань тисячу вісімсот кілометрів і була уражена відповідно аеродром Оленья, місце базування стратегічних бомбардувальників складової ядерної тріади Російської Федерації. І ви знаєте, пані Яно, мені досить цікаво спостерігати за реакцію росіян і західних ЗМІ, які пишуть про те, що Російська Федерація буде допомагати Ірану системами протиповітряної і протиракетної оборони. Шановні, вгамуйтеся, вони не в змозі прикрити власні аеродроми. Про яку допомогу Ірану мовиться е, в цих публікаціях? Оце знов-таки питання до українських журналістів, для чого ви поширюєте відповідно відверту дурню. Якщо перекинуть системи П П О в Іран, питань нема. Зніметься з повістки дня питання функціонування відповідно і Кримського мосту, і аеродромів в Криму, ну і відповідно на території самої Російської Федерації.
Пане Дмитре, ми тут про головне управління розвідки багато поговорили, а сьогодні тим часом від них теж є новини. Причому, якщо говорити про лінію фронту, то, так би мовити, з діаметрально протилежного боку. ГУР звітує про те, що був здійснений рейд на Кінбурнську косу.
Нагадаю, це правобережжя Херсонщини і частинка адміністративно ще Миколаївської області. Власне, побували там наші спецпризначенці, побували не без наслідків для окупантів, втратили окупанти і в живій силі, і в техніці. Крім того, символічно там було встановлено український стяг. А буквально напередодні спецпризначенці ГУР також побували на іншій косі, Тендрівській. Що це може бути, ну, з точки зору тактики або стратегії?
Ну, давайте говорити про те, що подібні операції, до речі, прапор встановили біля пам'ятника Суворова, що досить показово. Це такий, знаєте, інформаційний привіт від Головного управління розвідки Міністерства оборони російським окупантам. І це показово. До речі, те показово те, що ми з пам'ятниками не воюємо. Але що це значить? Це значить про розширені можливості Українського розвідтовариства і Сил оборони України проведення десантних операцій. Дається чітко зрозуміти, що відповідна українська сторона розглядає не тільки можливість проведення операцій на правобережжі Херсонської області, але й не відкидає можливості проведення десантних операцій для деокупації Криму або проведення відповідно розвідувально-диверсійних рейдів. Давайте згадаємо заяви Буданова з приводу того, що Кримський міст є в пріоритеті цілей Головного управління розвідки Міністерства оборони і відповідно Сил оборони України, яке прозвучало буквально тиждень тому. І після цього ми бачимо дві успішні десантні операції. Причому варто говорити про те, що значення Кінбурнської коси, воно досить серйозне. Вона прикриває фактично і е, можливість вільного судноплавства і роботи е, українських портів. Ну і відповідно є, е, скажімо, досить серйозно укріпленим районом російських окупантів.
Тут російські ЗМІ вже повідомляють про те, що там готуються до оборони Курської атомної електростанції через наближення деяких груп Зе Ес У. А, власне, за їхніми даними, даними російських медіа, російські силовики у п'ятницю після обіду перекрили під'їзди до Курської атомної електростанції. А, ну, а власне до того були такі повідомлення, що якихось там будівельників з об'єкта теж вже прибрали, і нові енергоблоки, які вони там будували, на певний час заморозилися. Оці всі історії про атомну електростанцію Курську, на вашу думку, чи може бути атомна Курська електростанція опинитися в епіцентрі бойових дій?
Пані Яно, це е, досить небезпечні сентенції, які поширюються так званими воєнними експертами в українському середовищі. Захоплення Курської АЕС і обмін її на Запорізьку АЕС.
Угу.
Я поясню, про що йде мова. Для чого, відповідно, давати подібні сценарії, якщо відстань до Курської АЕС, ну, достатньо, це декілька десятків кілометрів. Якщо це є однією з цілею проведення операцій е, загонів справедливості, то для чого ви видаєте, відповідно, наперед інформацію про цілі цієї операції? Ви пам'ятаєте, багато було нарікань з приводу рейдів ер де ка і Легіону Свободи Білгородської області, коли е, так звані «хороші русські» і Пономарьов, відповідно, представники самих військових формувань росіян, викладали ще до початку рейду е, інформацію, яка свідчила про можливість подібних сценаріїв. Відповідно, у мене запитання до чисельних українських військових експертів, ну вони так себе називають. Для чого ви поширюєте подібного характеру інформацію? Це по-перше, даючи можливість а. Російській Федерації, у разі, якщо це дійсно є ціллю, закріпитися на Курській АЕС, і друге, відповідно, створити інформаційний привід, звинувачивши Україну у ядерному тероризмі. Пані Яно, давайте з вами спрогнозуємо ситуацію. Вдалося все ж таки загонам справедливості прорватися до Курчатова. І поясніть, на той момент же росіяни, відповідно, підтягнули військові резерви безпосередньо на територію АЕС. Яким чином ми будемо її штурмувати? Це об'єкт.
Ну, власне, тут питання, пане Дмитре, в тому, що це поширюють саме російські пропагандистські медіа, у них і інших немає. А от з якою метою вони це поширюють, це теж цікаво.
Вони поширюються, я пояснюю, ми відслідковували, аналітичний відділ громадської ініціативи «Права справа» відслідковував інформацію навколо Курської АЕС.
Угу.
Інформація про можливість провокацій на АЕС зі сторони України з'явилася ще за два тижні до початку цього рейду. Тоді звинувачували українську сторону у нанесенні ударів по АЕС з використанням Б П Л А. Причому це прив'язували паралельно і до ситуації на Запорізькій АЕС. І основне, цю ситуацію озвучував навіть російський диктатор на вищому посадовому рівні, зауважуючи, що країни Заходу не звертають увагу на ці випадки, хоча це свідчить про те, що українська сторона пристала на тактику ядерного тероризму. Якщо, уявімо собі, активний характер бойових дій навколо Курської АЕС і прилітає снаряд, ну, ядерний е, попіл піде, ядерне облако піде не тільки на Україну, Росію, але відповідно на країни Заходу. І поширюється ця інформація відповідно з метою, щоб країни Заходу здійснили дипломатичний і політичний тиск на Україну з метою припинення подальшого ну, скажімо так, підтримки загонів самооборони Курської Народної Республіки в моменті просування вглиб російської території. Оце основна причина. А для чого, вибачте, військові експерти поширюють ці російські тези? Тут запитання вже відповідно до Служби безпеки України щодо захисту інформаційного поля в Україні.
Ну і ще, пане Дмитре, тут у нас вже другий, вже не прецедент, так би мовити, тому що прецедент відбувся кілька днів тому, а от сьогодні вже рецидив, так би мовити.
Так.
Ще один гелікоптер російський був збитий дроном. Власне, це вже ес бе у працює. І після результативної атаки Мі двадцять вісім кілька днів тому за допомогою дрона «Камікадзе» сьогодні вдалося дістати і вже Мі вісім. Ну і, власне, кадри от поширюють такого, такої от бойової роботи. Ще раз, дрон «Камікадзе» і бойова машина, ударний гелікоптер. Це стає практикою.
Це,
І що таке зенітний дрон, до речі, якщо можете детальніше про це розказати?
ну, Ну, давайте, по-перше, я тішуся, що Служба безпеки України збиває дронами гелікоптери, але мені здається, що функціонал Служби безпеки України – це якраз контррозвідувальна контрдиверсійна діяльність. А, власне, дронами мають збивати все ж таки Сили оборони України. Ну, але менше з тим, тішимося цьому результатові. Що таке зенитний дрон? Ну, це відповідно використання Б П Л А в моменті знищення аеродинамічних цілей. Причому мовиться про те, що наразі дронами знищуються не тільки гелікоптери, але й відповідно розвідувальні безпілотники Російської Федерації на кшталт Орлану і Зара. Чого, відповідно, не очікували самі росіяни. Потолок використання орланів – це п'ять кілометрів, вони працювали поза зоною уваги української системи П П О. Але, як бачимо, не йшли проти яддя, як то кажуть, і в моменті використання Ка п'ятдесят два, це гелікоптери, які збивають безпілотниками, так і, відповідно, розвідувальних е, дронів, які дошкуляли нам досить сильно. Всіх подробиць ми розкривати не будемо, але це стало досить суттєвою несподіванкою для російської сторони, бо вартість дрону в порівнянні з Ка п'ятдесят два, який коштує приблизно десять мільйонів доларів, ну не співмі-, не співмісна. Але головне те, що це входить вже в практику дій, тобто це не випадковість і не поодинокий, ну, скажімо так, інцидент, який трапився з російським гелікоптером. Це свідчить про відповідно відпрацьований алгоритм дій і побажаємо силам оборони України в подальшому його, ну, удосконалювати в моменті кількості збитих російських гелікоптерів.
Ну, а за ці окремі два епізоди подяка підрозділам М два Центру спецоперацій Служби безпеки України.
Так.
Дякую вам, пане Дмитре. Дмитро Снєгирьов, співголова громадської ініціативи «Права справа» і військовий експерт, був з нами у марафоні «Незламна країна».